Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі, де ми говоримо про гаджети, які використовуємо вдома і не тільки. І сьогодні в ролику ми поговоримо про стереопідсилювачі. Як бачите, в мене вже є в наявності AV-ресівер компанії від Denon. Я ним користуюся вже довгий час, певно, років 5. Він мене майже влаштовує. Це початкова модель, в принципі, 16.2.0. Ніхто від неї не очікував якихось там надможливостей, але для домашнього кінотеатру він повністю підходить і влаштовує мене. Однак постійно ходив з думкою, що десь міг би краще прослуховувати я музичні композиції, бо не тільки одним кіном живемо. І от на сьогоднішній день ця думка переросла в дії. Все-таки зацікавили мене сучасні стереопідсилювачі. Хотілося почати з чогось невеликого, щоб зрозуміти, чи правильно я думаю, що в стерео мої колонки звучать краще з спеціалізованим підсилювачем порівняно з тим, як веде себе AV-ресівер від компанії Denon. Було вирішено купити недорогий стереопідсилювач китайського виробництва, але умова була номер один, він має бути потужніший за Denon. Око впало моє на такі підсилювачі, як Fosi Audio і Aiyima. Вони вже досить давно присутні на ринку, на AliExpress їх купують і мають позитивні відгуки. Не хотілося тратити великі кошти, тому було вирішено придбати Aiyima A07 Max. Хоча спочатку я поглядав на Fosi Audio V3 модель. Вона виявилася трішки дорожчою і, можливо, трішки якіснішою порівняно з цим підсилювачем, але ціна зіграла своє. Ну, окей, гаразд. Будемо працювати з тим, що маємо. Довго я думав і мучився з тим, чи правильно я роблю, що звертаю увагу на китайські підсилювачі, наче вони ніколи не хвасталися якісним звуком. І все ж таки вирішив спробувати. Один момент стосовно тих всіх китайських стереопідсилювачів заключається в тому, що не всі моделі продаються з блоком живлення, тому що підхід виробників полягає в тому, що ніхто не знає, які у вас динаміки і яка кінцева потужність вам потрібна. Можливо, у вас маленькі динаміки, можливо, великі і так далі. Тому потужність блока живлення підбирається вже самим клієнтом, покупцем. Оскільки в мене динаміки монітор аудіо розраховані на потужність в діапазоні 60-100 Вт, які вони переварюють, теж вирішив докупити до цього стереопідсилювача Блок живлення сумарною потужністю 240 Вт, і мені при 6 омах мало б хватити десь в межах 120 там, на канал. Ну, це китайські вати ще теж треба вміти читати, тому що заявляють на ці стереопідсилювачі там по 600 Вт на канал, але це, як то кажуть, максимальна потужність при двохомній акустиці, яку ніхто ніколи ніде не слухає. Треба вміти читати між рядків, і тоді для вас китайська максимальна потужність буде нормальною і адекватною. Але все ж таки з тих 600, якщо ми 100 отримуємо, будемо рахувати це за рекорд. І таким чином я зрозумів, що потужності мені має вистачити. Це буде більше, ніж видає 80 Вт в піку цей мій Denon. Переживав я, чесно скажу, але після того, як я підключив цей підсилювач до своїх колонок, не потрібно мені було багато часу, щоб зрозуміти, що якість звуку суттєво виросла. Можна навіть сказати, що те, що я слухав до цього з Деноном, з японськими виробниками, перечеркнуло всі ці 5 років, які я користувався цим підсилювачем, ресівером. Звук просто відкрив мені очі. Таке враження, що я до цього спав і слухав все через сон. А зараз я тільки почав чути музику, яка, в принципі, звучить з тих самих динаміків, в тому самому місці прослуховування, як і завжди. Цей рівень задоволення, який я відчув, я давно такого не відчував, особливо якщо вернутися в нашу сьогоднішню реальність, то це взагалі. Не можу підібрати слів, щоб описати те задоволення, яке я отримав від прослуховування. Захотілося прослухати все і відразу. Почав слухати навіть те, що я ніколи не слухав до цього, вслухаючись в кожен шорох, в кожну ноту, в кожен тембр голосу. Я сидів і кайфував. І це було в мене всю суботу, коли я отримав цей підсилювач, мене просто вичеркнули з життя, бо я весь застряг тут. Дійсно, китайський стереопідсилювач може показати клас, навіть порівнюючи його з такими мастодонтами, як Denon, і до цього в мене був Pioneer, а до цього в мене був ресівер Sony. Це все гарно, це все круто, але те, що робить Aiyima A07 Max з моїми динаміками на сьогоднішній день, ще поки ніхто не давав мені можливості це почути і відчути музику. Зараз мова йде тільки про музику, тому що стереопідсилювач. Якщо в когось десь завалялися навіть старі акустичні системи чи колонки від старих домашніх кінотеатрів, то за допомогою цього стереопідсилювача можна в них вдихнути друге життя. Ви почуєте їх з іншої сторони, я впевнений в цьому. Ця потужність, вона робить звук настільки яскравим і деталізованим, що навіть маючи в своєму арсеналі широкополосним динаміком на 6,5 дюймів, мені не видається дефіцитним відсутність низьких частот. Якщо з ресівером я завжди хотів додати сабвуфер, щоб почути низи, то тут мені взагалі нічого не хочеться почути. Мало того, що звук настільки рівний, і ті низи проявляються тільки в тих моментах, де вони необхідні. На відміну від Denon, коли він зрізає частину звуку, який передається на динаміки фронтові, і передає низи тільки на сабвуфер. Це зовсім інший підхід, він має місце бути, але звукова картина від цього міняється. І сабвуфер, відповідно, не так звучить чітко, панчово, да, порівняно, як може звучати маленький динамік і видавати ці низькі частоти. Ще раз скажу, що високі, середні і низькі в одному динаміку за допомогою цього стереопідсилювача звучать просто чудово. Баланс рівний, без перекосів, високих не забагато, але вони щільні, детальні, яскраві, середина густа, а бас присутній там, де необхідно, в тій кількості, якій необхідно. Він не перекриває собою інші частоти і немає ніякого гулу чи гудіння. Глибина стереобази, стереопанорами, яка появляється від динаміків, вона просто вражає. Коли ти сидиш і прослуховуєш музику на ресівері, так, музика грає, ти її чуєш, але вона тобою не рухає, вона не заставляє тебе рухатись, встати і потанцювати. Ти викручуєш гучність, але це тільки впливає на те, що тебе давить звуком, але енергії для того, щоб підняти тебе з цього стула, немає взагалі. То Aiyima A07 Max заставляє тебе встати і порухатись під музику. Це факт. Двоє дітей. Донька маленька, рік, тільки чує музику з цим підсилювачем, вона миттєво приходить і починає танцювати. Старший син рота розкриє і дивиться кліпи.
тому що звук притягує до відеоряду. Ось такі враження викликає цей стереопідсилювач на тому ж акустичному обладнанні, яке в мене було. Я взагалі записую цей ролик імпульсивно, не готувався до нього від слова зовсім, просто сидів, слухав музику і так мене надихнув цей звук, що вирішив з вами поділитися своїми думками.